Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми хочемо дати вам інформацію, яка допоможе приймати правильні рішення. Сьогодні у випуску: хто і як має обслуговувати систему теплопостачання вашого будинку, у яких квартирах встановлюють ліичльник тепла, навіщо потрібен енергетичний аудит. У розпал опалювального сезону актуальним стає якість роботи системи опалення будинку. Серцем цієї системи є тепловий пункт. Саме там готується гаряча вода і теплоносій, який потім потрапляє до наших батарей. Загалом теплопункти можна поділити на три типи. Перший – автоматизовані або індивідуальні. Вони, як правило, є у нових будинках і регулюють температуру системи опалення в залежності від температури на вулиці. Це дає можливість економити. Другий – теплопункти без автоматики. Складаються з гідроелеваторних вузлів, встановлених у кожному під'їзді. Такі елеватори не дозволяють регулювати подачу тепла, і вони здебільшого вже вийшли з ладу. І третій тип – це центральні теплопункти приготування гарячої води. Вони є в кварталах радянської забудови і, як правило, забезпечують гарячою водою кілька будинків. Досить часто як тепловий пункт, так і вся система опалення будинку працюють неправильно. Чому вони хворіють і як їх потрібно лікувати, дізнаємось далі.
Якщо труби, по яких теплоносій потрапляє до наших квартир, це, так би мовити, судини, то тепловий пункт – серце системи опалення будинку. Від її здоров'я залежить і наше самопочуття, адже через холодні батареї можна не тільки захворіти, а в такій квартирі некомфортно жити. Що ж треба знати про опалення свого дому? Теплопункти бувають застарілі, з нерегульованими елеваторами тепла та трубчатими теплообмінниками, які займають багато місця та мають величезні втрати тепла. Бувають сучасні, з компактними пластинчатими теплообмінниками та автоматикою, яка регулює подачу теплоносія в залежності від погоди. Здоров'я як сучасного, так і застарілого обладнання залежить від технічного обслуговування і правильної експлуатації.
У нас є відповідний розроблений документ, який називається «Правила експлуатації та обслуговування тепловикористовуючого обладнання та мереж». І в цьому документі достатньо чітко прописано, що необхідно раз в місяць проводити огляд обладнання, знімати показники відповідного контрольно-вимірюючого обладнання, проводити налаштування теплового пункту та, та його промивку.
Порушення цих правил може вивести з ладу обладнання. Наприклад, внаслідок недбалої промивки системи залишається осад на стінках труб.
Можемо подивитися, що відбувається внутрішньо у трубопроводі, накопичуються відповідні мінерали, які відкладаються та погіршують функціонування наших систем опалення.
Окрім технічного стану, важливо, щоб система опалення була збалансованою. Уявімо, будинок – це чайник з гарячим чаєм. І кожному з мешканців має дістатися повна чашка. Так само і з системою опалення. Будинок отримує певну кількість теплоносія. Якщо хтось встановив підігрів підлоги чи більші радіатори, він фактично забрав собі більше теплоносія. Відповідно, комусь тепла не вистачить.
Приблизно пів градуса на одному радіаторі має, має бути падіння температури теплоносія. От. Реальні виміри бувають, показують до двох до трьох градусів на одному поверсі падіння температури, навіть до чотирьох. В такому випадку, якщо це десятиповерховий будинок, на верхньому поверсі температура опалювального приладу складає там п'ятдесят п'ять шістдесят градусів, а на нижньому поверсі вже складає двадцять градусів. То ми з вами можемо здогадатися, що воно квартиру, цей радіатор квартиру навряд чи нагріє.
Інша крайність – бажання однієї квартири відмовитися від централізованого опалення та встановити індивідуальний котел. Однак це заборонено законом. Якщо й переходити на індивідуальні котли, то всім будинком.
Только так. И никак иначе. И никак иначе. Э, Потому что здесь э, происходит так называемый энергетический паразитизм. Что это означает? Это вот такой термин, который в последние годы э, всплыл не только в нашей стране и, и в других странах, когда э, средняя квартира себе устанавливает индивидуальный котел, не включает его, а отапливается за счет э, квартир, которые окружают эту квартиру.
Вилікувати систему опалення можна. Для цього мешканці будинку мають консолідувати свої зусилля та створити О С Б Б. Тільки О С Б Б може акумулювати кошти співвласників або ж отримати кредит на енергомодернізацію. Це будинки, в яких об'єднання співвласників вже встановили індивідуальні теплопункти, що зменшують споживання теплоносія, якщо на вулиці тепло. А в комбінації із загальнобудинковим лічильником тепла така техніка дозволяє суттєво економити.
Якщо лічильник встановлюється споживачами, тобто вони збираються, розробляють проєкт, купляють лічильник, то це їхній лічильник, вони особисто несуть витрати на його утримання. Вони його повіряють, вони його обслуговують. Якщо це було встановлено теплопостачальною організацією, як правило, теплопостачальна організація з балансоутримувачем будинку укладає договір на збереження цього лічильника, от, і самостійно установлені терміни його повіряє і обслуговує.
Лічильник, як правило, встановлюють в останню чергу, після заміни теплопункту й утеплення будинку. Логіка проста: спочатку споживання зменшують, а потім економлять. Адже на енергозатратних будівлях іноді буває дешевше платити за нормами, ніж за фактично спожите тепло.
Щодо квартирних лічильників тепла. Вони можуть бути встановлені тільки в тих багатоповерхівках, де є горизонтальна система опалення. Це коли до кожної квартири тепло поступає окремо. Такі системи встановлені у нових будинках. Перш ніж почати енергетичну модернізацію будинку, потрібно знати, скільки тепла втрачається через старі вікна, де протікають труби, наскільки промерзають стіни, де горять зайві лампочки. Енергетичний аудит дає відповідь на ці важливі запитання. Тобто енергоаудит дає загальну картину втрат енергії в будинку і виявляє слабкі місця. Як це виглядає на практиці, дізнаємось далі.
Зустріти двох однакових людей на вулиці неможливо. Так само в місті немає однакових будинків, а в кожного своя історія, проблеми та переваги. Модернізація кожного будинку потребує індивідуального підходу. Визначити цей підхід допоможе енергоаудит. Енергоаудит починається з вивчення технічної документації, платіжок за спожите тепло і електроенергію та інших документів. Після цього енергоаудитор проводить огляд самого будинку. Ця багатоповерхівка – яскравий приклад енергозатратності. Як і більшість будинків, зведених понад двадцять років тому, вона належить до так званих класів Е або Ф. Тут коридорами гуляє вітер. А в той же час в квартирах відкриті вікна. Котельня гріє не за погодою.
Значит, обратите внимание, не застекленная ограждающая конструкция. Вот. Но раз здесь не устеклено, здесь должны стоять, значит, двери утепленные с доводчиками. Вот этого ничего нету. Как видите, стекла кто-то разбил. То есть холодный воздух с температурой минус пятнадцать градусов, допустим, зимой будет заходить без всяких препятствий. Потери колоссальные просто. Больше десяти процентов потерь будет, типа, потери из-за таких вещей.
Про бажання окремих мешканців жити комфортно свідчить утеплений торець. Це рідкісне явище на фоні клаптикового утеплення. Проте і тут енергоаудитор помічає проблеми. Шар пінопласту вдвічі тонший, ніж потрібно. Цоколь утеплити взагалі забули. Ще одна проблема цього будинку – вентиляція. Вона просто не працює. Шахта забита сміттям.
Если вентиляция отсутствовала, то э, после утепления еще и пропадает инфильтрация, то есть обмен воздухом между, ну, то есть через щели, через э, э, какие-то неровности в окнах, дверях, в, в профиле. И то есть, ну, человеку, по сути, нечем дышать. То есть ты как в консервной банке, тебя запечатали, и ты все, ты начинаешь медленно умирать. Люди начинают открывать, соответственно, двери и окна. Вот. По сути, что это значит? Это значит, от утепления и замены окон эффекта ноль.
Повний енергоаудит цієї багатоповерхівки обійдеться майже в п'ятнадцять тисяч гривень.
А так виглядає результат енергоаудиту – енергетичний паспорт будинку. Фактично, цей документ – технічне завдання для проєктантів і будівельників. На його основі вони зможуть вибрати правильне технічне рішення. Енергоаудитор не тільки вказує на проблему, а й допомагає знайти баланс між ціною та отриманим результатом. Особливо це стосується приватних будинків, адже рішень для власного дому набагато більше.
Одна з задач енергоаудитора – підказати, що треба зробити і як треба зробити. Ну, а на виході ми по великому рахунку отримаємо технічне завдання для проєктантів, для будівельників.
Наприклад, в цьому будинку стіни потрібно утеплити. Вітряк можна доповнити сонячними панелями. Також варто розглянути варіант встановлення теплового насосу. Варто пам'ятати, енергоаудит можна проводити в будь-який період року і для будь-якого будинку чи приміщення. Обираючи енергоаудитора, дізнайтеся, скільки він працює і на яких об'єктах робив інспекцію. Енергоаудитор має бути незалежним, тобто не пов'язаним з виробником чи продавцем будівельних матеріалів.
На сьогодні вартість проведення енергоаудиту починається від однієї тисячі гривень за виклик одного професійного спеціаліста та від однієї гривні за один квадратний метр проінспектованої ним площі. В масштабах стандартної дев'ятиповерхівки на три під'їзди ціни будуть стартувати від семи тисяч гривень. Сплативши такі кошти, О С Б Б буде мати точний енергетичний діагноз свого будинку і буде знати, як ефективно використати гроші на теплову модернізацію. За результатами енергоаудиту розробляється проектно-кошторисна документація. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Усі випуски передачі можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Це була програма «Твій дім». Успіхів! Дивіться в наступному випуску. Способи економії електроенергії в квартирі, яке майно у багатоповерхівці вважається спільним, та чи можна у спільному майні мати свою частку.